Цим унікальним кадром кінохроніки ми маємо завдячити представникам організації «Червоний Хрест», які перебували на Україні з інспекційною поїздкою в 1942 році. Місто Рівне, вулиця Соборна, в часи окупації Гітлерштрасе. На протилежній стороні вулиці Свято-Воскресенський собор з дзвіницею. Дівчина з ровером на ближньому плані представниця Червоного Хреста. З правої сторони кадра з вулиці Поштової на Соборну виїжджає автомобіль. В правій нижній частині нашого екрану ми бачимо таблички, які вказують напрямок до Рейхскомісаріата України та служб, що підпорядковані йому. З сьогоднішньої точки зору ці таблички вказують поворот на вулицю 16 липня, пересуваючись якою можна було дістатись до Рейхскомісаріата окупованих областей України. Місто Рівне, вулиця Соборна. Автомобіль Червоного Хреста проїжджає повз будинки, на місці яких сьогодні розташовані книгарня «Слово» та кафе «Аміго». На дальньому плані ми бачимо Свято-Воскресенський собор з дзвіницею, з лівої сторони перехожих на частині бульвара біля сучасного Манхеттена. Німецький регулювальник руху на розі вулиць Соборної та Симона Петлюри. Ми бачимо, як з сторони вулиці Симона Петлюри виїжджає повозка і автомобіль. За спиною німецького регулювальника бувший будинок фотоательє Гальперіна. Сьогодні тут розташований Укрсіббанк. Представники німецьких допоміжних служб Вермахта на прибиранні центральної вулиці міста Рівного. Трактор, що проїхав повз нас, рухається в напрямку центрального почтамта міста Рівне. На протилежній стороні вулиці ми бачимо білий двохповерховий будинок, за яким починався поворот на вулицю 16 липня. Перед нами на екрані два працівники німецького бюро новин. Бюро мало розташування в місті Рівному та підпорядковувалось Рейхскомісаріату України. Абревіатура на табличці означає ДНБ – Deutsche Nachrichtenbüro – німецьке бюро новин.
Дішенштахен – робоче місце. РКУ Рейхскомісаріат України. Телефон 95 96. Фотокореспондентка організації Міжнародний Червоний Хрест на шосе Рівне-Київ. Вона фотографує надпис, на якому зазначено: воду з колодязів необхідно кип'ятити. На трасі відсутнє гучномовне оповіщення про авіанальоти. На трасі відсутній зв'язок та перекладачі. Цим унікальним кадром кінохроніки ми маємо завдячити представникам організації «Червоний Хрест», які перебували на Україні з інспекційною поїздкою в 1942 році.